Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Гра наступна розпочалася на черзі дивізіон бронз. І між заявками колективів на звітний поєдинок ФК Київ голкіпер Роман Халімовський під першим номером відібрати від суперника, і Міст перехопив. Сьогодні у складі ФК Міст звернемо увагу капітани Дмитро Неханько. Олександр назад скинув до центрального кола. Антон Антоненко віддав направо. Олексій Дикий верховий пас. Міст. Вадим Скиценко заробив, сам швидко розігрує через Сліпченка, той правим краєм рухається. Простріл, простріл, знаходить адресата, забиває гол. Іван Петренко, рахунок відкрито. На п'ятій хвилині ФК Київ виходить уперед 1-0. В нашому чаті є підтримка у колективу Київ. І також у Скиценко. Простріл, Кравець з лівої пробиває. Все-таки, бачите, раніше обмовився. Мені здалося, що Сліпченко рухався і віддавав гольовий пас на Петренка. От зараз уже погляну Петренко. Кришталь з'явився у грі і тут же на партнера віддав, зустрівся з м'ячем. Залавський пробиває і чисто відбирає, виправляється. Вадим Скиценко за минулу втрату розганяє також свої команди. Возний вийшов із воріт. Лівим флангом на Олександра Нехаєнка. Нехаєнко б'є значно вище воріт, летить м'яч. Показує, що можна в разі чого віддавати зустрічну передачу. Карпенко інше рішення приймає. Вперед віддає, ФК Київ перехоплює. Порушення правил для ФК Київ у цьому матчі. Антоненко пробиває рикошет. І ось цей рикошет максимально прикраснив траєкторію польоту м'яча, за якою м'яч прямує, прямує у дальній верхній кут воріт Романа Халімовського. Ось і 1-1. Дикий. І довгий пас, і точний довгий пас. Лише от поруч із адресатом. Шаповалов, Шаповалов віддає. Сліпченко, ось він зараз. І не точно діє.
Нехайенко. Нехайенко. Нехайенко, є кому віддати. Прозоров. Прозоров. Прозоров робить рахунок 2-1 на користь ФК Міст. 14-та хвилина, ФК Міст уже попереду. Зумів зберегти, та опісля вже за кілька секунд м'яч у ФК Київ. Залавський знову вигадує щось доволі непогане він на тому фланзі, який... Скиценко ставить спину. Скиценко скинув. І Петренко пробив Іван Петренко. Точнісінько у дальній кут від голкіпера. 2-2. Іван Петренко. Це його дубль. По сигналу Міст розігрує Скиценко. Налаштований схожу вперед віддавати. Так, віддає на чужу половину. Петренко повернув і тут же момент! 3-2 ФК Київ лідера. Повертається колектив номінальних господарів до лідируючих позицій. По ходу першої 20 хвилинки маємо 3-2. Це друга результативна дія Вадима Скиценка. Дійшов між до Кравця, який не намагався вистрибувати, перехоплювати Антоненко головою. Кравець підхоплює, пробиває з лівої! М'яч у воротах. Іван Кравець забиває. 4-2, заключна хвилина першого тайму, 4-2. І в два забиті м'ячі різниця між командами. М'яч у нього. Шаповалов. Шаповалов віддає Залавський. Під удар. Пробиває Шаповалов на місці Возний. Литвиненко ще удар і вже не точний. Наприкінці першого тайму ось цей ривок у два голи зробив ФК Київ. Зараз штрафний Скиценко забирає і на чужій половині поля перехоплює ФК Київ. Шаповалов віддавав у суперника, влучив і спроба через довгий пас. Нехаєнко з лівої ноги пробиває штрафний. П'ята хвилина по перерві. Розбіг, удар. Знову летить м'яч. І віддає Кравець, просить Залавський пасу. Залавський перетнув центральне коло. Уже пройшов опонент. Гострий кут. А Возний до кінця супроводжував візаві. Кутовий для ФК Київ. Скиценко. Через нього розіграш, удар по воротах.
І Нехаєнко правим краєм. Нехаєнко, Нехаєнко. Олександр. Простріл, простріл від скок, край дальня. Стійка, Дикий. Його рухи певні не купився Вадим Скиценко, тягне м'яча. Підхоплює Кришталь і повертає. Тут же б'є з лівої Вадим Скиценко і вражає він ближній кут воріт Дмитра Возного. Рахунок стає 5-2, дев'ята хвилина другого тайму. Біля самого кута поля на правій бровці. Тим часом польові організували виконавця Міст. Кришталь, простріл, Дикий тут і Прозоров вперед. Протикнув Литвиненко. Дикий, а простір. І він віддає на Нехаєнка партнер. І Нехаєнко! Під цей удар. Халімовський. Скидає Кравець головою на голкіпера, той вкидає останньому польовому перед голкіпером проходить. Це вкидання, гол! Гол! Опиняється м'яч у воротах. Микита Кришталь. Тут він перекидає, перекидає він суперника. І забиває, забиває. Прекрасний м'яч, п'ятий номер ФК Київ. 6-2. Започатковував цю атаку Роман Халімовський, вкидав голкіпер. Возний вийшов. Трохи вигадує вже біля воріт своєї команди та вигадує не на користь. Пощастило, що не спрямував, але ми відзначимо, що дуже близьким був Олександр Нехаєнко, як і зараз приймує Залавський. Зустрічає опір з боку Дикого та змістився він у саму ліву бровку. Зараз партнер пробиває. Литвиненко. Кравець, Кравець, Возний виходить, перериває. Друга спроба. І м'яч дійшов до адресата. Поновилася гра після тайм-ауту, пробивав Залавський, ворота порожні, ворота порожні, м'яч влітає у сітку воріт, забиває ФК Міст втретє. Із власної половини поля Вадим Скиценко, капітан киян, після цієї хвилинної перерви вдався до, експерименту. Так і ще забиває ФК Київ. За 27 секунд чистого часу до фінального свистка.
Гол номер 7 для команди Вадима Скиценка. Міст розіграв із центрального кола. Міст розіграв із центрального кола. Нехаєнко забирає Вадим Скиценко, собі ж на хід вкинув. Вимальовується вихід 3 в 2. Петренко. Скиценко свій черговий м'яч проводить. Це третій гол для Вадима Скиценка. Значить, другий асист для Івана Петренка, третій гол для Вадима Скиценка. Перед цим восьмий номер провів свій третій м'яч. Загалом результативний сьогодні ФК Київ. І сьогодні ФК Київ обігрує із рахунком 8-3 колектив Міст.